Чувак, дякую, що ти погодився мені допомогти. Якби я поїхав туди сам, я б і за весь день не управився. Та перестаньте, я в житті, окрім роботи, дому і бару, більше нічого не бачу. Тим паче, скільки там у тебе того городу. Зараз під цікаву розмову не встигнемо і нормально почати, як вже все буде зроблено. Та ні, чувак, там роботи реально дофіга. Ну ми зробимо тільки те, що встигнемо, а увечері природка, вечеря біля вогнища, ну і все таке. Оце тобі дід підігнав роботи, засадив цілий город і помер, прямо підстава тисячоліття. Коли бабуся померла, він довго не міг прийти до тями, а потім вирішив відволіктися та почав весь свій час витрачати на город. Йому так було легше. Цілий день у метушні, і він помаленьку до цього звик. Так, за один сезон він саджав стільки, що і за кілька років не з'їси. Але він це робив не для того, щоб продати, а тому, що йому просто було так легше. До речі, нещодавно Алінку бачив. Просила передати тобі привіт. От падлюка. Знає, що я закоханий у неї по самі вуха, і користується цим як може. І близько до себе не підпускає, щоб навіть і не розраховував на щось серйозне, але й далеко не відпускає. Мабуть, подобається розуміти, що хтось від неї просто божеволіє. Ну от чого ти за нею бігаєш, як навіжений? Наче вона остання жінка на планеті. Та запала ця скотиняка в душу і зробити нічого з цим не можу. Я вже і так, і сяк, подарунки, побачення і все таке. А вона каже, що я хороший друг. Прикинь, ну от що мені потрібно зробити, щоб вона побачила в мені чоловіка? Ти серйозно зараз? Невже ти нічого не розумієш і не бачиш? Ти про що зараз? Слухай, ти мені друг, звичайно, але я змушений тобі це сказати. Як чоловік, ти нулячий. Ось зараз я зовсім нічого не зрозумів. Добре, давай зайдемо з іншої сторони. Уявімо, що ти сподобався дівчині, яка весь свій вільний час проводить у барі і хлібає пиво. Вона товста, погано одягається і в цілому не слідкує за собою. Ти б хотів бути з нею? Так звичайно, що ні. Нафіга вона мені така? Ну ось тобі і відповідь. Ти майже весь свій вільний час зависаєш у барах. Одягаєшся ти, м'яко кажучи, ах, сука, тут м'яко і не скажеш. Хірово ти одягаєшся. Ну і на десерт твоя спортивна форма.
А що з нею? Її нема. Плечі вузькі, живіт виглядає з-під футболки. І подивися на Алінку. Спортивна, тендітна, завжди гарно одягається і з нею завжди є про що поговорити. Вища освіта. Думаю, далі можна не продовжувати. Коли ти дивишся на неї, ти бачиш красу, розум і жіночність. Коли вона дивиться на тебе, вона бачить лінь, холестерин та засранця, який не слідкує за собою. А якщо підійде ближче, може навіть відчути запах перегару. Я прекрасно розумію, чому вона потрібна тобі. Але я ніяк не можу зрозуміти, навіщо їй ти. Наш світ – це суцільна конкуренція. Ти ж коли купляєш яблука на базарі, ти вибираєш найкрасивіші, найспіліші і щоб без черв'яків, а не гнилі та смердючі. Так чому вона повинна робити такий вибір, якщо вона стільки часу вклала у свій розвиток? Якось трохи прикро. Прикро – це коли ти, знаходячись у такому стані, вважаєш це нормальним. Ще й дивуєшся, чому це дівчата з тобою на побачення не ходять. Тому перестань займатися фігньою і берися до справи, а то рознився мені тут. Чим треба, я допоможу. А ось коли ти почнеш мінятися, тоді і думка оточуючих буде змінюватися. І цілком можливо, що коли ти виправиш оце все непорозуміння, яке ти називаєш нормальним життям, Алінка тобі буде вже не потрібна. Їй богу, думав сьогодні не пить. Но ти ж, падлюка, просто не залишаєш мені шансів. Тебе вже не виправити. Ні-ні, сьогодні останній раз. І потім спорт, правильне харчування і хороший одяг. Ну, твоє здоров'я. Алінка тобі ніколи не дасть. Та вона буде за мною на колінах бігати, коли я буду красивий та стрункий. Сука, де мої чіпси? Ти ж не хотів сьогодні бухать, а у тебе, виявляється, тут цілий набір. Це моя аптечка для душі. Ти краще дивися на дорогу, а не на мої чіпси. Красивим я буду з завтрашнього дня, а сьогодні у мене ще є час побути гівнюком. Ха-ха-ха. Приблизно години через три ми приїхали до нашого місця призначення. Старий, але доглянутий двір майже на окраїні села. І такі рідні моєму серцю сині ворота, за якими мене завжди зустрічав мій дідусь, із щирою посмішкою та смачним обідом. Але сьогодні, на жаль, було не так. Так, я не міг відчути усю самотність цього місця, тому що зі мною приїхав Славік, але все одно, зайшовши у двір, я відчув, що життя з цього дому пішло разом з тим, як помер мій дідусь. Наче усе було як завжди. Ліворуч стояла невелика хата, праворуч літня кухня. Трохи далі був невеличкий сарай, де раніше була корова, і потім починався город. Все було таким рідним, і від цього було ще гірше.
Ого, а тут затишно. Пішли одразу покажеш свій город. Хочу знати, що нас очікує. Коли Славік побачив той об'єм роботи, який ми повинні були зробити, скажімо так, він був трохи не готовий до того, що він побачив. Ти здурів! Та тут роботи фігня, то воно тільки здається, що так багато. Ти впевнений, що для того, щоб дійти до іншої сторони твого городу, мені не треба оформлювати візу? Та перестаньте, ти ж хотів відволіктися від метушні нашого міста, а тут така неймовірна можливість. Весь день ми працювали на городі і навіть зробили більше, ніж я очікував. І мені здалося, що ми не так сильно і заморилися, поки я увечері не ліг на диван. Це просто жах. Я не відчуваю ні рук, ні ніг. Славік уже півгодини лежав у ліжку і не подавав ніяких ознак життя. Друже, ти як? Я зараз здохну. Твій дід – це якийсь термінатор. Як оце все можна посадити одному? Я не знаю. Пропоную вечірні посиденьки у вогнища перенести на завтра. Ти не проти? Ну, ось і добре. Виснажений, але з відчуттям виконаної справи, я заплющив очі і провалився в міцний та в'язкий сон. Та заткнися ти нахрін. Ой. Ого, вже на пів на десяту. Ну, вже час бути красивим та спортивним. Ох, як на вулиці гарно. Господи, нарешті ти прокинувся. Голос Артема лунав зі старого сараю, де раніше була корова, і дверей, звичайно, у ньому не було. А тебе чого так рано підірвало? Та ти так хропів, що я ледве з дивану не впав. Ось і вирішив на городі доробити усі справи, поки ти спиш. Зараз доскладаю інструменти і будемо відпочивати. Можемо по селу трохи прогулятися, якщо хочеш. Та в принципі можна. Слухай, а де тут можна води попити? У літній кухні візьми відро і сходи до колодязя. Зараз як з двору вийдеш, ти одразу його побачиш. Ну добре, зараз бігаю. Ось і чудово. А я зараз тут все порозставляю і підемо гуляти.
О, який ти любенький! І картоплю накопав, і водички наносив, прямо не хлопець, а пісня. А ти як думав? Пішли побродимо тепер, покажеш мені, де тут що. Та пішли. Гуляючи по селу, ми нерідко натрапляли на моїх знайомих або просто сусідів. Ми сходили на стару ферму, куди ми з дідом ходили до бабусі на роботу, і на тракторну бригаду, від якої майже нічого не залишилося. І я з величезним болем спостерігав, як село потихеньку помирало у мене на очах. Більшість хат, по яких ми ходили з колядками, вже були закинуті, а деяких вже навіть не було видно за величезними кущами та високою кропивою. Колись в цих хатах я був завжди бажаним гостем, а зараз вони навіювали тільки сум та невеличкий страх. Здоров, Артем! Дід Петро, доброго вам здоров'ячка! Ось друга привіз з собою, щоб повітрям свіжим подихав. Знайомтеся, Славік, дід Петро. Приємно познайомитися.
Навзаєм! Тю, так чого ж ми стоїмо під двором? Заходьте, гості дорогі. Галька, іди на стіл накривай, гості прийшли.
Ідіть у ярок горіляку свою жерти, скоти прокляті. Харчів на вас, алкашів, не напасешся.
Та йди глянь, хто приїхав, кудахчеш одразу.
Та ви всі на одну морду, алкашня проклята. Тільки знайте, що валятися обистяними під парканами. Кого ти там вже на цей раз притягнув? Ой, господи, Артемчику, мій же ти маленький. Доброго здоров'ячка вам, тьоть Галь. Знайомтеся, це мій друг Славік. Привіт, Славік. Не соромтеся, сідайте за стіл, хоч поїсте нормально.
Оце б одразу так.
А ти чого либишся? Вже десь в'їбав скотина стара.
Та я тут весь ранок був. В тебе вже ця, ну, як її, блядь, підкажіть хто-небудь. О, параноя, о.
Дуже розумний. Ану дихни. Менше, ніж зазвичай. Ну добре, сідай. Так гарно ми давно себе не відчували. Ми їли, розмовляли, згадували минулі часи, коли дідусь з бабусею були ще живі. І тут сталося те, чого я ніяк не очікував. Дід Петро перебрав.
І я стою, значить, один, а їх, курва, семеро, і усі такі здоровенні та злі. Ви, мабуть, могли припустити, що дід Петро злякався. Але ніхуя! Я як почав їх лупасить, спочатку одного, потім другого, і так, поки вони не пообсиралися нахрін та не повтікали.
Не звертайте уваги. Воно колись допилося до білої гарячки і ганялося за індиками, а усім розповідає, що він найвеличніший воїн сьогодення. Ви, мабуть, ідіть, хлопчики, додому, а я піду його вкладу спати, бо зараз ще піде з коровами битися.
А ну, убери от мене руки, блядь.
Ми вийшли з двору діда Петра і пішли в сторону моєї хати. Ох, діду завтра дістанеться. І не кажи. Ти ж, надіюся, усю картоплю зранку викопав, бо я зараз не готовий йти на город. Та я ж тобі ще учора сказав, що встигнемо та й викопаємо. А сьогодні відпочинок. Так а якого ж ти, дідька, поперся на город зранку? Ти що, теж самогону перебрав? Я на ставок ходив, дивився, що там і як. Думав, може, завтра на рибалку сходити. Я вийшов з хати, а ти був у сараї, там де дверей нема. І складав там лопати або якусь фігню. Я ще хотів води, і ти сказав мені, щоб я узяв відро у літній кухні і пішов до колодязя. Згадав, довбень. Я перший раз тебе побачив, коли ти вже повертався з відром води у двір. Голос, кажеш, доносився з сараю. Ти вирішив сільської містики додати в наш відпочинок. Пішли в хату, я тобі дещо покажу. Коли ми зайшли в дім, я дістав старий фотоальбом діда і на одній з його фотографій вказав на його ліву ногу. Ну, немає у нього пальця на нозі. І що? Колись, коли мені було років десять, батьки привезли мене сюди на літо. Бабуся з дідусем, як завжди, були зайняті справами по господарству. Ну, а я пішов гуляти на город, дубцем рубати кропиву. А коли повернувся у двір, побачив, як кричить від болю мій дід, а бабуся перев'язувала йому ногу хустиною. Тоді ще наша сусідка підбігла до мене і відвела мене подалі, щоб я цього не бачив. Моя бабуся мені сказала, що дід випадково штрикнув собі у ногу вилами, і нічого страшного тут нема. Але коли бабусі вже не стало, якось я приїхав допомагати діду з городом, і коли ми увечері трошки випили, він мені розповів, що там сталося насправді. Корови в нас тоді вже не було, і той сарай був пустий. Дід казав, що я частенько сидів біля того сараю і з кимось тихенько розмовляв. Я цього вже не пам'ятаю, але дід казав, що таке було.
Коли я пішов на город рубати кропиву, бабуся з дідусем почали мене шукати. І він сказав, що я покликав його з того сараю. По типу я просив, щоб він мене звідти забрав, бо мені там дуже страшно. І він майже туди зайшов. Він тільки встиг поставити ногу на поріг сараю до того моменту, як почув, що я повертаюся з городу. А коли почав її прибирати, щось зі старого сараю неймовірно швидким рухом відтяло йому палець на нозі. А чого двері туди не поставили, якщо там таке робиться? А ти піди і спробуй наварити туди завіси. Трохи засунеш руку і можеш вже з нею попрощатися. Ми вийшли у двір та сіли недалеко від того сараю. Може, хоча б на свіжому повітрі до нас прийде думка, що це може бути. І що будемо робити? Та хто його зна. Головне туди не заходити. Колись ходили слухи по селу, що батько мого діда заколов у цьому сараї відьму, яка жила неподалік звідси. Там наче корова перестала давати молоко, хоча паслася вона кожен день. І батько мого діда наносив сіно у сарай та сховався у ньому з вилами. А коли вона прийшла посеред ночі, він її захромив. Я завжди думав, що це усе плітки, але, мабуть, все ж так воно й було. Так давай спалимо цей сарай. А якщо ми її вивільнимо таким чином, що тоді? Слухай, у мене є одна знайома, її звати Ірина Чубан. Вона колись казала, що у неї є знайомий, який знається на усілякій там містичній фігні. Може, їй зателефонувати? Та тут зв'язку майже нема. Навіть якщо ми до неї додзвонимося, ми нічого не зрозуміємо. Та й діло не таке термінове. Якщо не заходити у сарай, воно тобі нічого не зробить. Я десь читав про схожу фігню тільки під землею. Наче пацани рили землянку та знайшли під землею зачинені ворота, з яких доносилися голоси їхніх мертвих родичів. Але ти ж живий, чому воно копіює тільки тебе? Хто його зна? Я пропоную не гратися з вогнем і просто завалити чимось вхід в сарай і валити звідси якомога скоріше. Закидавши різним непотрібом вхід до сараю, ми забрали мішки з картоплею, сіли в автомобіль і поїхали в місто. Тепер мене там нічого не тримало, і я з легким серцем вирішив для себе, що більше ніколи сюди не повернуся. Приблизно через два роки мені зателефонували з поліції і сказали, що сусіди почули дивний шум з моєї хати, наче там хтось лазив. Коли вони зайшли у двір, вони побачили, що вікно в хаті було розбите, а всередині був неймовірний безлад. Але сама страшна знахідка чекала їх у сараї. Мабуть, крадій подумав, що прохід в сарай був закиданий непотрібом не просто так.
І вирішив залізти всередину у пошуках чогось цінного. Там і знайшли його пошматоване тіло. Коли розслідування закінчиться, я все ж повернуся туди знову і наведу там невеличкий порядок та знову заблокую прохід до сараю. Але не сильно, а тільки так, щоб наступний крадій не зміг пройти мимо і обов'язково туди завітав. Якщо життя не навчило його жити чесно, тоді мій сарай – це найкраще місце для тих, хто звик жити за чужий рахунок.